Так як зараз нас обстрілюють кожен день і по декілька разів на день, то я знесла всі роботи сюди, це скульптурна майстерня. І ну, я думаю, що тут більш-менш безпечно. У мене робота зріють, як вина, да? Тобто я е, їх задумую заздалечінь, так? І роблю ескізи, я дуже довго їх роблю. Тобто, коли мене питають, скільки ви, наприклад, робили цю роботу, то я кажу, я не знаю, як відповісти на питання. Якщо це стосовно е, майстерності, да, от скільки я саме взяла пензля або натягнула полотно, то це один термін. А якщо коли я почала, коли я е, ну, відчула щось таке, потім воно нанизалося, нанизалося як намисто, то це інший термін. Тому були декілька робіт, які я придумала, і, знаєте, от, ну, не вистачало чогось такого останньої краплі. Остання крапля, і ти все, і ти більше не можеш тримати, ти повинен цю роботу зробити. Ці роботи були от, от саме в війну. Одна із робіт – це Олена Маляренко. Вона така біла, і, ну, як мені сказав один знайомий, вона дуже ніжна. Вона саме про біле, тому що і, і напис на роботі «Мы выйдем к морю, мы увидим лед, черное море вдруг станет белым». Це ну, рядок з однієї пісні, вона мені дуже подобалась, про Жанну д'Арк. І робота саме про те, що дуже мені не вистачає цього білого зараз. І чого мені не вистачає, я хочу привнести це в своє життя. Я не завжди роботи так роблю, але ця робота саме про те, що е, треба світла більше, треба білого більше, е, тому що забагато в моєму житті чорного. Е, ще одна робота була, е, е, я ну, цю дівчину задумала і фотографувала, матеріал збирала для цієї роботи і робила е, спеціально всю кухню перебудувала для цієї роботи сім років тому, ну десь так, або може вісім. Це моя добра знайома Наталя Чермишенцева. І це Баба Яга. Вона дуже така весела робота, і я, коли її писала, я сиділа тут от і думала, навіщо я її роблю? Зараз таке коїться, а я таку дивну роботу роблю. І чому я не зробила це сім років тому чи три роки тому? Чому я саме зараз це роблю? А потім сиділа, сиділа, дивилася на неї, на неї і зрозуміла, ця робота Дуже для мене важлива. Вона така смішна, вона така весела, але в неї дуже, дуже такий потужний сенс. Я кажу, що це інструкція для чоловіків про жінок. Вони завжди думають, що вони можуть жінку зрозуміти і що вони можуть якось її у собі у голові побудувати. А там хаос, там хаос із всього, там склянки, намисто, кава, шоколад, вона сидить тут троянда, тут пір'я. Тобто це кіч, це вінігрет, знаєте, наш борщ такий, там все, там навіть не зрозуміло, що там. І от ти повинен кожного разу підходити до жінці саме з цим, що це от таке, такий букет, не знаємо з чого. Третя робота дуже для мене важлива, я теж її ну, хотіла написати давно і задумувала її давно. І дякую дуже Вані Шестопалову, який мені позував для цієї роботи. Ця робота називається «Зефір». За грецькою міфологією це вітер. І це дуже холодний, дуже ем, непостійний вітер. Е, не можна його вгадати, який він. Ця робота, е, вона підписана також на зворотній сторінці, написана «Так откройте мне дверь на счет один, два и три, чтобы ветер сдул пыль со всего, что внутри». Тобто вона про те, що є така потужна сила, дуже потужна, яка може здути з того, що в нас накопичувався пил, бруд якийсь, якісь застарілі речі, якісь застарілі кліше. І я б хотіла, щоб все це було здуто, щоб людина була чиста, щоб вона була нова. Оце для мене дуже важливо. Оці три роботи я писала, ну такі великі роботи. І також я готуюся до виставки. Мені музей Тичини у Києві, він такий невеличкий, але вони мені запропонували, дуже просили мене про якусь виставку. Ми так з подругою подумали, що буде гарно, якщо це будуть фруктові і овочеві натюрморти, щось таке їстівне, що можна з'їсти. І оце я готуюсь, нічого не продаю з цих натюрмортів. Пишу з такою жагою, мені дуже подобається, тому що ці роботи, які я вам розказувала, вони забирають багато сил, дуже багато. Ну, тому що ти, от знаєте, живопис – це як математика, і ти коли пишеш, от я Ваню цього пишу, от не на той погляд, не той погляд, який я себе питаю, який, що ти хочеш, який ти хочеш погляд? Не знаю, який, але то не той погляд, то якийсь не, не такий, він не такий зосереджений, він не такий безумний, в нього немає а, якоїсь наснаги такої.
Господи, каже, ну що ти хочеш? Ну залиш того Ваню в спокій. Ні, от я, знаєте, і це як це зробити? Завдяки чому ти зробиш? Трошки підняв е, очко, да, трошки е, опустив е, губи. Ні, все одно не те. Ну, то дуже багато сил виходить. Коли людям кажеш, вони не вірять, але це так. Ну, просто багато думаєш. А ці роботи – це просто пісня. Я просто, ну, так насолоджуюсь цим процесом. От, будь-що, помаранчі, кавуни, арбузи – це, це моє улюблене, і я дуже, я з цього складена, з цих цеглинок, і я дуже легко віддаю. Була пропозиція від одного нашого художника зробити у нас в залі виставку, але це в залі це неможливо, просто неможливо, навіть якщо ми забудемо про безпеку, да, наприклад, то просто в нас навіть немає людей, які там будуть працювати, які будуть наглядати за цими роботами, і ми не можемо, ну, щоб люди туди ходили, це дуже, дійсно дуже небезпечно. Мені пропонували виставку зробити у Оскарі на, на трьох штиках, да? А, але чогось, ну, чогось, щось мене затримує, ну, не знаю, що. Мені здається, що недоречно. Що тут доречно? Тут дуже важко е, зрозуміти, що в Херсоні доречно. У мене є робота, вона для мене дуже важлива, вона написана була в окупацію влітку. Це сірін, це дуже така м, велика і робота, і вона з червоними цими маками, і птах такий серйозний, в нього такі кіхті, лапи такі. Я її чомусь дуже хочу повісити на залізнодорожному вокзалі. Я не знаю чому, от в мене така ідея, я хочу її туди повісити. Я розумію, що там е, туди лети, летить і летить все, що можна і що не можна. Але я, я навіть декілька разів вже йшла до директора, чи ну, хто там, да, головний, і повертала назад. Тобто я хочу, я розумію, моя голова каже, каже одне, а щось от всередині мене, щось із аксонів і дендритів каже, що треба йти і її туди повісити. Оце я хочу. А багато людей в нас працюють, але я думаю, що ми нічого поки що не можемо зробити. Я не, навіть не знаю, і в мене немає сили організовувати це, якісь тут, ну, художні проекти. Моя подруга Альбіна Єрмакова, вона каже, треба вивозити твої роботи. Я кажу, ну, та на що вона тебе? Та ну, нічого, там, <laughs> в мене вже була пожежа, згоріло шістдесят робіт, ну, то і ці не хоче. А, ну, тут, знаєте, в окупацію таке було сонне таке існування, таке трошки загальмоване.
Але вона така, ну, вона вже виїхала, вона ж інша там була в Миколаєві, вже вона, ну, здорова людина, не, не така хвора, як тут і я. І вона каже, от вона наполягала на цьому, от давай вивозимо, давай хоча б, ну, вивеземо невеличкі роботи. Добре, кажу. І потім вона каже, я домовилася з краєзнавчим музеєм в Миколаєві. Вони там такі дієві дуже. Дуже цікавий музей, дуже в них багато заходів всяких, гарний ремонт, гарні дуже люди. І ось вона, в неї було своє бачення, вона зробила цю виставку з квітів. Вперше я виїхала вперше з Херсону в березні. Я їхала, знаєте, начебто мене тримали десь, ну, у в'язниці якійсь, да? І я їхала і на все це дивилася, що є, є якийсь світ, є якийсь великий світ, і мені було дуже цікаво, і це було, ну, от березень, і почали к- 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 ну, квітучі оці дерева, слива, абрикоси, вони вквітли. Це був перший раз, і потім вже я приїхала у другий раз в Миколаїв на саму виставку, вона називалася «Півдні». За три дні до відкриття до них у центр прилітає щось таке серйозне, я не пам'ятаю, що. І всі були, ну, у такій, знаєте, у такому сірому настрої, вони вже, ну, вже забули це. І, і там люди загинули, і я не, я не могла її відкривати. Я думаю, ну як, ну як відкривати? Я кажу Альбіні, Альбіна каже, я не знаю, що робити, можемо перенести. Ми думали, думали, я кажу, от як буде, так і буде. І ви знаєте, я так вдячна миколаївцям, вони такі, такі були, були теплі е, люди, як начебто гаряча страва, коли ти голодний і тобі холодно. І от, от, отак от вони до мене відносилися всі, і так зустріли, і таке було добре відкриття. І яскрава, дуже яскрава виставка, такі квіти. І люди казали, ну, були дуже вдячні, тому що їм теж цього не вистачало. Люди підходили і казали, ваші соняхи або ваші тюльпани. Ну, це було добре. Моє суб'єктивне бачення, от мистецтво – це як дихання. Ти не питаєш себе, не є таке питання, важливо тобі дихати чи ні, це потреба. Це е, такий інструмент, завдяки якому ти цей світ е, поглинаєш, перетворюєш і будуєш його далі. Я е, наполягаю на тому, що е, е, ті, хто займається мистецтвом, вони іноді не розуміють цього, але це дуже відповідальна професія, тому що саме ти закладаєш цеглини, перші цеглини, щоб далі-далі люди йшли. Вони на це дивляться. Хтось науково це робить, хтось це робить, ну, наприклад, у якісь там психологічні, да, є такі наробки. А митці – це саме, ну, дуже складні емоції.
То є люди, є в історії мистецтва митці, які просто психологічно не могли продавати себе. І я вважаю, що для кожного митця це, ну, така, знаєте, явище таке продавати свої роботи. Вони завжди кажуть, ми ж такі митці, ми всі у якихось сферах. Але я також так думала. Але я зрозуміла, що це е, дуже стислий такий е, зв'язок з людьми, які е, поряд з тобою, які дивляться на тебе. Тобто ти можеш, знаєте, в якусь стратосферу злетіти і там собі щось створити. Для чого це? Для тебе? Ну, так, так може теж бути. Але мені здається, що коли ти пов'язан з корінням, то воно тебе збагачує, завжди збагачує. І ти завжди як ниткою зшиваєш оцей верх і цей низ, коли ти спілкуєшся зі своїми, з тими людьми, які купують твої роботи. Це в мене <laughs> найсуворіший критик. Він, знаєте, навчив мене не трястися над своїми роботами, тому що я, як будь-який митець, думаю, що я, ну, це ж я, це ж <laughs> мої роботи. Ніхто не може е, їх знищити, ніхто не може їх, е, ну, щось їм зробити, це ж, це ж трагедія була. А він мене навчив е, спокійніше до них відноситися. Ця робота була написана давно, дівчатка мені позували. Вона називається так: «Ой, посію, я посію мак над водою, та заріс мій мак лебедою». Тобто вона про те, що ну, там немає про лебеду, просто «Ой, посію та посію мак над водою». Це слова народної української пісні. Вона про те, що ми висаджуємо мак, а потім, якщо ми не наглядаємо за ним, він заростає лебедою. Тобто вся наша щирість, сміливість, якась впертість, впевненість, вона заростає травою такою, да, якоюсь. Вона була про це. Вона була виставлена на, експонована на виставці, присвяченій п'ятдесятиріччю Союзу художників у двадцять першому році. Потім наша будівля ОДА, вони попросили нашу виставку, там було, ну, п'ятдесятиріччя, звісно, найгарніша робота, наш голова сказав, тільки найгарніше, ми всі слухняні дітки пішли і повісили найгарніші наші роботи. І потім ця виставка переїхала в ОДА. Ми не встигли її забрати, почалося, почалося оце вторгнення. Да?
Е, і я ж пам'ятаю, що там виставка, вісімдесят робіт, е, мені так жалко, я всім кажу, треба, треба, треба забрати. Мені кажуть, ти що, ти що, не, не розумієш, що трапилося, як це забрати? Я кажу, ну що, треба забрати. Е, і ніхто зі мною не хотів ходити, тому що всі, всім дуже було лячно. Я пішла сама. Три з половиною місяці я ходила, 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 ходила. Я вже їм набридла. Вони вже там якісь складали, знаєте, фольклор про мене. Вони вже перешіптувалися, оце жінка, вона знов прийшла. Е, і е, вони мені дозволили. Подзвонили, кажуть, добре, забирайте. Е, ми приїхали з машиною, вони кажуть, ні. Я кажу, як це ні? А от так, ні, і все. Я кажу, так я ж з машиною приїхала. Ні, кажуть, не можна. Чому? Кажу, ви мені хоч, хоч поясніть, чому? А тому, що подумають, що російська армія, вони грабувальники. І потім якесь диво. Пройшло два тижні чи три, я не пам'ятаю. Я, ну, якийсь черговий раз приїжджаю, уже ввечері, вже вони закриті були, зачинені, вибачте. І я кажу, от дайте мені все. Звісно, ми вам віддамо. То що ж ми, якісь дикі звері, та що, ну, звіри, та що ж ви, ви ж не такі вже Ван Гоги, там, щоб нам це потрібно було. Вони мені кажуть, тут підганяйте машину, стоять же ж хлопці з автоматами, я під цими автоматами забираю роботи. Я їх перетискала, вони мені е, хотіли навіть е, дати якогось, якусь копію Шишкіна, я кажу, забирайте їх собі. Там така була рама, якась погана дуже копія, я не знаю, хтось, хтось намалював, може там висіли, я не знаю, що це таке. Я кажу, це не наше, забирайте її собі. А віддайте, кажу, мені оці тридцять робіт, де вони? Ну, немає їх. Вони кажуть, так було. А, і ось ця робота, вона, знаєте, я її хотіла про сміливість, я хотіла про щирість, я хотіла про підлітковість таку, яка, знаєте, ну, не зважає, ну, ні, ні на які такі правила, які вже дорослі їх побудували. І от я це в своє життя привнесла. Я скільки живу, скільки займаюся живописом з одинадцяти років, я себе питала. Питала, для чого я це роблю, для чого я цим займаюся. Ну, так, мені подобається, але ну, для чого це все? Я можу займатися будь-чим. Чому я, я як, як кріпак до цього мистецтва, знаєте, я кажу, я як раб лампи. Я нічого не розумію, для чого це? І на різних етапах свого, ну, дорослішання я відповідала по-різному. Я не знаю, як я буду відповідати на це питання через два, чи три, через десять років. Зараз я відповідаю так. От саме от цей момент. Любов, психологи кажуть, да, ну, я із цим погоджуюсь, що це така штука, що її не можна стримувати. Вона є, і ти її віддаєш.
Я так люблю життя, і так люблю людей, і так люблю свій край, що я не можу стримуватися. І е, я не володію так словом, щоб сказати це словами, але я володію пензлем. І кожен мій мазок, кожен міліметр мого полотна е, про ту любов. Нещодавно до мене звернулася одна жінка, і вона питала, для чого, для якогось проєкту, я не, не пам'ятаю, чесно. Вона спитала, чи є у вас роботи про Херсон? Я кажу, та звісно, в мене все про Херсон. Я, ну, я, я, розумієте, я, ну, кожна цеглинка моя з Херсону, з Херсонщини. Я коли жила у інших містах, у інших країнах, перше, що я йшла, і перше, що мене надихало, це купи, купи овочів чи купи, купи квітів. Оце, це моя країна, це моя розкіш моєї країни. І тому я, я не можу стримувати це кохання. Це, ну, це назавжди, розумієте? І я завжди, де б я не була, мене як оце повертає все сюди, в Херсон, та любов повертає. Мені так здається, що мої роботи стали більш яскравішими, <laughs> щоб ну, була, знаєте, рівновага якась. Там от погано, а в мене буде все... Я... Ніщо не завадить мені радіти життю. Ніщо. Ніхто і ніщо. Тобто, знаєте, я кажу собі, ну, знаєш, кожен може нудьгувати, кожен може сумувати, а ти будь такою сміливою, що ти не будеш цього робити.